Доброго дня, дорогі брати та сестри! З радістю хочу поділитись добрими новинами життя наших церков. Тож, коротко про головне. Єпископ церков «Маяк» Ішмаель Сем у червні відвідав громади нашого об'єднання в Німеччині та Польщі. У кожній церкві він проповідував про віру і вірність Богу. Це були теплі зустрічі, де люди знаходили відповіді на важливі питання свого духовного життя. двадцять дев'ятого червня другу річницю святкувала церква в Лозовій, де служить пастор Олексій Захаренко. Проповідував єпископ Олександр Чиганцев. Це було особливе служіння, яке надихнуло багатьох і ще раз нагадало, що Бог продовжує вести свою церкву вперед. У той же день церква в Варшаві, пастором якої є Антон Тищенко, відзначила четверту річницю. На святковому служінні зібралось близько трьохсот людей. Це був час вдячності Богу за його вірність. Єпископ Ішмаель Сем проповідував на тему «Віра без діл мертва». Привітати громаду приїхали й пастори з України та Польщі. Щиро вітаємо ці громади і бажаємо, щоб Господь і надалі благословляв кожне зібрання та давав сили для служіння. двадцять дев'ятого червня в селі Боромля відбулось євангелізаційне служіння з роздачі гуманітарної допомоги. Його організувала пастор Олена Качур. Понад сто людей відкрили свої серця для Бога і вирішили йти за Христом. третього липня в Дніпрі відбулося водне хрещення. Близько ста шістдесяти людей зробили важливий крок віри. Щиро вітаємо їх із цим рішенням і бажаємо, щоб Господь вів їх далі на цьому шляху. З третього по п'яте липня в Шахтарському пройшла молодіжна конференція «PITSTOP». Це були три дні поклоніння, слова та спілкування. Зібралося близько шестисот молодих людей. Серед спікерів старший єпископ Андрій Тищенко, єпископ Сергій Любежанін, пастор Олексій Захаренко та єпископ Церков Спасіння Микола Савчук. Такі події надихають і показують, як Бог об'єднує покоління. На завершення підписуйтесь на соцмережі об'єднання та відмічайте нас у своїх публікаціях, щоб разом поширювати добру новину. І нехай Господь благословляє вас і ваші служіння.